Слава Ісусу Христу! Сьогодні зранку, як трошки раніше приходить, має священник трішки раніше прийти за вірників, я привітав одну хористку, кажу, і святом вас, чуєте, хористи, і святом вашим вас. А каже, а яке в мене свято? А, да-да-да, у моїй свахи день народження. Кажу, у вас теж свято. Сьогодні неділя всіх святих, ми згадуємо усіх святих, кожен може своє ім'я сьогодні в календарі покласти, і кожен може вимагати, чуєте, діти, кожен може вимагати, що привітайте мене зі святом, бо в мене сьогодні свято. Всі церква після неділі зішестя Святого Духа потім святкує праздник усіх святих наступної неділі. І ми сьогодні згадуємо всіх святих, які просіяли у світі, бо не всі потрапили до календаря, але ми віримо у сопричастя святих, ми віримо, що наше життя продовжується в небі. Святі – це ті, які переступили поріг вічності і через перехід від одного до іншого життя прийшли до Господа Бога, і комунікація наша молитовна з ними. Ми молимося за всіх тих, хто ще не досягнув совершенства, досконалості, і вони моляться за нас. І це є сопричастя святих. Дорогі мої, дуже важлива річ, щоб розуміти про джерело святості, термінологія. Святий означає відокремлений або особливий. Особливий. Так от, світ має свого автора, має свого творця. Хто це сказав? Ну, говорить це Святе Письмо, але майже всі науковці, які займаються природою, захоплені вивченням світу, кажуть унікально, неймовірно. І той Ньютон, якого нас заставляли вивчити закони фізичні, коли казав слово Бог, знімав свого кашкета, калап знімав і казав слово Бог і знімав. І майже усі серйозні святі захоплені світом. Чому? Бо світ із своєї природи є, і це правда, святий, особливий. Особливий. Сам світ по своїй суті є особливий, святий, унікально захоплюючий. І це важливо розуміти, бо витоки світу, джерела світу є Божі. Бог сотворив світ. Сам світ своєї природи є добрий як початок, як творіння. Потім уже приходить гріх. І церква не середовище, де говорити про гріхи, а говорити про добро, яке має допомагати вимивати гріх із цього Онтологічно, тобто по своїй суті святого світу. Раз світ із задуму Божого вийшов, значить світ із своєї природи є святим. Людина з задуму Божого вийшла. Це дуже важливо. От ти з задуму Божого вийшла. Зато ти дуже така класна. Зато ми всі святі. Із задуму Божого виходимо. А вже потім приходять нюанси, але з ними можна справлятися. І це дуже важливо розуміти, що матриця світу і ми, як сотворіння із задуму Божого, є святі. Ну, але потім проходить час, і ми починаємо спостерігати, як воно реалізується в нашому житті. І дійсно є люди, яким не треба 2, 3, 5 разів щось повторювати, вони дуже люблять правильно робити. А дехто з них навіть бере на себе геройські вчинки, такі як самопожертва за іншого. Безкорисливість, слухайте, дуже гарне слово. І звідки воно береться? Ну, воно якраз береться з цієї матриці. І відразу після праздника зішестя Святого Духа церква читає лист до римлян. От кожного дня ми тепер стаємо слухачами листа до римлян. Дуже складний лист, як богословський лист. Але там у цьому листі якраз апостол Павло оповідає про так званих поган, до яких Бог не прийшов так, аби ся об'явити, розповісти про себе, а вони чомусь із своєї природи часто роблять дуже правильно. Якраз за них апостол Павло говорить або пише і каже, вони, не знаючи закону, ніхто їм не сказав, що треба так і так робити, самі собі закон, бо знутра і совісті Бог до них промовляє. Глибоко закладено там, всередині. І вони якось відчувають, що так треба зробити, бо так правильно. От дуже легко, дуже зручно мати таких людей поруч, і хтось каже, жартуючи, там подружні пари кажуть, це за те, що я ся так добре молила, та мені такого чоловіка, він може ся не дуже там акафист молить, але в мене дуже добрий чоловік. Він так, як треба робити, він все правильно робить. От є люди, які з природи не бунтівні, не уражені гріхами сильно, і вони, як правило, добре поводяться. Але більшість з нас – це люди, яким треба вдосконалення, і Господь Бог прийшов до нас, святість до нас прийшла, Бог завжди звертався, об'являвся у історії людству. І коли, знаєте, говорять, що святість має свою історію, от Бог себе завжди об'являв, то не лише, щоб просто сказати щось, а Бог хотів допомогти нам вернутися до нашої матриці.
Бог хотів і хоче завжди, аби ми жили кращим, вищим і святим, тобто особливим життям. І всплеском найбільшої такої святісті, коли Божий Син ходив по землі, сама святість ходила. І це є унікальний випадок у нашій з вами історії людства, коли Божий Син, сама святість у лиці людини, також переплетено з природою людини, як особа, як чоловік, ходив і промовляв до нас, і освячував нас, і продовжує це робити через те, що обіцяв далі з нами бути. Це дуже важливо. От за це би треба, щоб кожен християнин знав, що святість найбільше проявилася, коли святість прийшла до нас і хоче бути далі з нами у Христі Ісусі. Ну і розуміємо, що Божий Син прийшов, якось треба про нього говорити. І вчора ми якраз мали дуже гарне паломництво. Я запросив наших ужгородських дітей, а вони кажуть, я ще навіть голосування, так скажу вам чесно, зробив, кажу, напишіть, іду, не йду, на пішу прощу. Ми з Іванівців йшли до щасливого по тим селам Іванівці, це є місце атентату блаженного Теодора Ромжі, таке освячене вже молитвами місце. І вони відмовлялися, але декілька чоловік прийшло, але з інших, особливо сільські діти, молодці, треба їх це зауважити і похвалити, прийшли, і нас було багато. Ну і ясно, що там семінаристи промовляли, священники промовляли, монахиня промовляла. Як ви думаєте, багато дітей слухають ті проповіді, які до них звернуті? Ну, кажи чесно, правда, не дуже. Ну, слухають діти проповіді? Не дуже. Ну, слухайте, вашу чесність треба оцінити. Це теж частина святості. Ваша чесність, що ви кажете, ми не дуже. Оце чесність. І вони чесно, от і ті чесно казали, їду, не їду, цікавить, не цікавить. Ні, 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 ні. Я один поклав так, але декілька потім покаялося і прийшло. Деяких батьків трошки так підштовхнули, і потім були бунти і протести. Ну, але так. Значить, є група унікальна, є група із 150 підлітків і дітей, яка йде. Ми співаємо, одні співають, другі не співають. Ми молимося, одні ся молять, другі не моляться. Звучать промови до дітей, вони слухають, не слухають. Розуміючи природу чесного цього процесу, як воно відбувається, що слухаючи, не слухаємо, молячися, не молимо, я вибрав один дуже цікавий уривок з Нового Завіту з Діянь апостольських. Якщо би я сказав «Троянська пригода», то відразу нам до пам'яті приходить історія Гомера про троянського коня, як то не могли взяти ту Трою, і потім через троянського коня зайшли у Трою і захопили Трою. Так? Греки, єлини. Але троянська історія, браття, сестри, є в Новому Завіті, у Біблії. Вона, правда, сказана Троада. От Троада то і є Троя. На час апостола Павла це було досить велике місто, звідки знаємо? Бо Павло прийшов до одної з родини і піднявся на третій поверх. Третій поверх – це означає триповерхові будівлі. І будівлі, знаєте, такі були не метр 10, так, щоб всі ся просто стали, а деколи будівля, перший поверх був 4,5-5 метрів, другий вже там 3,5, тобто досить величні. І Павло проповідував і був у будинку на третьому поверсі. І там був хлопчик на ім'я Євтих. І Павло, як описує Лука у діяннях, у цій Троаді, у Трої, про яку ми знаємо з історії, довго промовляв, і час вже був пізній. А хлопчик сів на підвіконня і задрімав. І в один момент цей хлопчик перевернувся і з високого третього поверху впав і вбився. І всі збігли і почали хлопця приводити до тями, але він не подавав знаків життя. І Павло теж спустився, схилився над хлопцем, обняв його і каже: душа в ньому. Спокійно. І хлопчика залишили. І далі описує Лука, ну на подив, що всі ті, хто були у тому будинку, знову повернулися, вони мали ламання хліба, службу зробили, і Павло до ранку промовляв. А ранком, треба подивляти Павла, він цілу ніч проповідував, говорив. А якщо Павло говорив, та його всі слухали. Слухайте, ну хто би там каже, вже би казали, ну добре, пізно, тобі, Павлику, завтра їхати, тобі далеко, Павлику, давай, може, поспи мало, Павлику. Всі користувалися нагодою його присутності. І перше, Павло цілу ніч проповідував, але питання, що із цього почув Євтих, хлопчик, який спочатку заснув, бо не слухав Павла. Хоч Павло цікаво, слухайте, Павло це не я або якийсь там інший священик. Це глиба.
Це унікальний проповідник. Павло, коли під час першої місійної подорожі на півдні сучасної Туреччини проповідував у тих землях Пісідійська Антіохія, та Павла Гермесом називали. Кажуть, та він такий красномовний, боги прийшли із неба. І Павла слухали всі. Але цей хлопчик, він, слухаючи Павла, слухаючи, заснув. А потім, як впав і втратив свідомість, проспався. На ранок, щоправда, хлопчик дійсно, як сказав Павло, встав, прийшов до тями. Сьогодні церква згадує у календарі Євтиха апостольської доби. Да? І Павло собі пішов. І питання, що Євтих послухав із слів спасіння Павла? Ну нічого майже. І може так здатися, що така унікальна нагода була, ну такий проповідник, сам Павло, найбільший богослов Нового Завіту. Прийшов, проповідував, а той Євтих нічого не почув. Питання, спасіння було в його житті? Було. Євтих то не слухав, що говорив Павло. Бо багато хто з нас дітей не слухає, як там міністранти, як там хтось по вулиці зараз собі тюті-муті говорить. Але є хто слухає, я ваші очі бачу. Цілу ніч хтось слухав Павла. Хто слухав? Його батьки, його рідні, його середовище слухало. А що це означає? Що спасіння залишилося у тій хаті на третьому поверсі, в тій Троаді, яка потім зникне і яку років 120, 130, 150 тому назад знайшли. Да? Іншими словами, спасіння лишилося близько коло хлопця, і в потрібний момент воно спрацювало. Браття, сестри, спасіння – це така унікальна річ, вона тихенько приходить, і ми потім уже лише оглядаючи ретроспективно, починаємо розуміти, та то Бог, слухайте, той хлопець дійсно міг убитися, але Павло обняв його, каже, душа в ньому, і тут ми говоримо про так зване воскресіння, яке робить Павло, як чудо Павла, коли аналізуємо цей текст. Але спасіння доторкнулося до Євтиха. Спасіння було в його домі і середовище було. Так от, повертаюся до вчорашньої події, коли ми сидимо з тими дітьми під деревами, я говорю, кажу, а ну давайте так чесно, я закриваю очі, хлопайте, хто з вас не дуже слухає проповіді? 90%. А якщо би треба було, то 99% би мали захлопати, зааплодувати. І може так здатися, що ми той час промайнували, вивели їх, але чомусь так незамітне то спасіння тихенько, і тя особливість і святість приходить до наших дітей, до тих неслухняних слухачів, і в один момент починає діяти. За що ми молимося?
Господь за нами ходить до того часу, поки Його спасіння і наша святість не набуває ефекту. А далі хоче, щоб через нас то спасіння і та особливість любові Божої починалася доторкати до других. Ми сьогодні молимося за тих, які слухають. Бо знаєте, казав Ісая, Новий Завіт то декілька разів повторює, каже, слухають, але не чують. Але ми молимося за тих, які не чують, чесно кажучи, що ми не чуємо, спасіння близько. От це дуже важливо зрозуміти. І середовище, куди спасіння приходить, діє. Слухайте, не лише негарні запахи і пліснява, в якій ми живемо, поволі нас просякає, але і спасіння, і святість. Ми молимося за те, щоб Господь, який вірний, приносив до нас і тих, до кого ми йдемо, своє спасіння, свою святість. І молимося за всіх святих, серед яких маємо бути і ми, слухачі спасительних слів Господніх. Амінь.